Привіт! Мене звати Майя Михайлова, я психолог, психотерапевт, і це мій подкаст «Грані відвертого». Я багато вже записувала вам відео про життя, але все ж таки хочеться вносити трошки професійного контексту. Я поки не планую давати тут суперзаумні лекції, а хочеться більш вільною мовою розмовляти та ну, трошки популяризувати психотерапію, роз'яснювати правила, що як працює, що це взагалі таке, що може надати психотерапія. Планую розповідати тут про навчання, про групи, ділитися власним досвідом. І перше, з чого я хочу почати, це, якщо помічали, зараз дуже, ну я точно помічала, бо я сиділа в тредсі і бачу кучу, це red flag для психотерапевта, або а це є red flag, коли психотерапевт так себе поводить, а ця ситуація це є red flag. І справді іноді читаю і думаю, о господі, люди, мені так шкода, що ви потрапляєте до таких, ну, до таких ситуацій, бо я не хочу, не знаючи ситуації, казати погано про колег, але мені шкода, що люди попадають в такі ситуації. Справді є така реальність, що багато психотерапевтів навчилися за три місяці і кажуть, що вони готові практикувати. І тут мені шкода, що клієнти до них потрапляють, бо я буду про це окремо говорити. Навчання на психотерапевта – це тривале, дуже дороге навчання, щоб не просто йти до клієнта, а щоб вміти з цим працювати. Про це ми поговоримо окремим подкастом. Повернемося до <laughs> red та green флагів. Є певні речі, які клієнт має знати або до початку терапії, або на першій сесії. Я, а вже ж, буду ділитися тут власним досвідом. Я нагадаю, що я працюю в гештальт-підході, в мене великий досвід і велика практика, і наразі ці правила, які вибудовувала, я частково вибудовувала для себе їх, а частково це правила, ну, які дають певну е, опору для клієнта і розуміння для терапевта. Давайте вже, ну, як я люблю, на прикладах і покроково. Чому інколи я розповідаю це до сесії, іноді на першій сесії? Бо інколи клієнт питає, і я вже ж розповідаю, що як відбувається. А інколи клієнт просто записується і каже, що все ок, все розповідає на сесії. Частіше буває саме другий варіант. Тож, коли ми вже домовились з клієнтом про час сесії, про формат, там це онлайн або офлайн, ми зустрічаємось. І перше, що я роблю, це ми знайомимось. Я трошки розповідаю про себе, хто я, що я, і розповідаю про те, як працює терапія, що клієнт може очікувати, та про правила. І ось саме про правила я хочу сьогодні з вами поговорити. На першій сесії я умовно складаю з клієнтом усний договір.
Про те, як ми будемо з ним працювати. Ну, зазвичай я це не роблю в письмовій формі, але це можна також робити письмово, але я попереджаю клієнта, на що він може розраховувати. Бо це важливо, щоб у нас були, були однакові очікування один від одного. І перше, що я проговорюю, це скільки триває сесія. Наразі сесія в мене триває сорок п'ять хвилин, але я даю вікно сорок п'ять-п'ятдесят п'ять хвилин, бо якщо так трапляється, що якась емоційна історія або щось відбувається на сесії, я не можу закрити фігуру і відпустити клієнта, а на часах вже сорок п'ять хвилин, в мене є ще п'ять-сім хвилин для того, щоб завершити процес і все ж таки не відпускати клієнта, якщо він там був ще не готовий. Але зазвичай ми вкладаємося в таймінг, і він є сорок п'ять хвилин. Клієнт має знати, скільки триває сесія, бо справді у терапевтів вона триває по-різному і в різних підходах, і навіть в гештальті у моїх колег є і сорок хвилин, і п'ятдесят, і навіть шістдесят. Тобто це не є там норма сорок п'ять ні в якому разі, це те, що обрала для себе я. Я вважаю, що це для мене і для клієнта найкомфортніша тривалість. Але беру собі зазор там п'ять-сім хвилин, якщо там в цьому є потреба, і я бачу, що для клієнта це буде корисним. Наступне, що я проговорюю, це вартість сесії і правила оплати. Наразі для нових клієнтів в мене є таке правило, що сесія сплачується до початку терапії. Наприклад, у нас домовленість на вівторок на дванадцяту годину, тобто до вівторка до дванадцятої години сесію необхідно сплачувати. Також ми оговорюємо формат оплати. Наразі в мене оплата йде на ФОП. Ну, інколи можна налом, якщо клієнт працює офлайн, але <laughs> давно такого не було на практиці. Також в мене є таке правило, що клієнт оплачує першу та останню сесію, якщо він вирішує ходити. Як це в мене працює? Клієнт приходить на сесію, каже, я хочу з тобою працювати. Супер клас, ми йдемо в роботу. Він сплачує першу сесію і останню, тобто дві сесії поспіль. І коли клієнт вирішує завершити свою терапію, зробити паузу або ще щось, він приходить на останню сесію і вже не робить оплату. Тож це правило я також проговорюю, і воно є єдиним для всіх. Далі ми оговорюємо частоту сесій. Частіше за все я працюю один раз на тиждень або раз на два тижні, залежно від потреб клієнта. Буває гострий стан, коли деякий час, там тиждень, два, три, я можу попрацювати два рази на тиждень. Якщо клієнт просить про це, я проговорюю, що це може бути неефективним, але ми подивимось, і якщо я буду бачити, окей, ми деякий час так попрацюємо. Зазвичай я не працюю частіше, ніж раз на тиждень, бо це не є дуже ефективним, за виключенням, коли у клієнта дуже нестабільний стан. Наприклад, відбулася якась травмуюча ситуація, або щось таке сталося, що він потребує підтримки частіше, ніж раз на тиждень.
Я окремо розповім про те, чому вважаю терапію ефективною раз на тиждень, інколи раз на два тижні, але не вважаю ефективною її кожен день або через день, Боже збав. Далі ми проговорюємо правила пропусків. Якщо клієнт пропускає сесію і не попереджає завчасно, мінімум за сутки, за добу, то сесія сплачується в повному обсязі. Якщо ж клієнт переносить завчасно, все ок, все нормально. Цьому є декілька пояснень. Перше – це професійна частина, бо у клієнта стає супротив до терапії, і це може бути причиною, в якій треба розбиратися. А по-друге, це вже ж мій час, я бронюю за клієнтом час, я не беру клієнтів, я нічого не роблю, тобто цей час я чекаю на клієнта. Тож я проговорю, але вже ж, по-перше, ми живемо зараз в той час, коли може відбуватися все, що завгодно, і всі ми люди, і у нас можуть бути форс-мажори, тож якщо це дійсно відбувається раз там на сто років і там, ну, щось таке склалося, що клієнт не прийшов, ми можемо там, ну, не зробити оплату, але частіше сесія просто сплачується, бо ми це проговорювали заздалегідь і просто ні у кого не виникає питання, ні у клієнтів, ні у мене, ну, окей, це твої, твій час, твоє право пропустити, але, будь ласочка, дотримуємося, дотримуємося наших певних домовленостей, які ми зробили на початку. В мене немає правила брати оплату наперед, я не люблю це робити. Виключенням є, якщо клієнт за кордоном, наприклад, і йому незручно сплачувати там по п'ятдесят-сімдесят євро за сесію, і він там може надіслати одразу за декілька сесій. Але це виключення, ніж правило. Чому я не беру оплату наперед? Ну, по-перше, це не має ніякого сенсу, немає ніяких знижок, якщо ти сплатиш десять, двадцять, хоч п'ятсот сесій, ціна буде однакова. Клієнт має право в будь-який момент припинити терапію. От в будь-яку секунду. Він може сказати, що він більше не буде ходити. І я можу лише порадити цього робити або не робити, але він має вільно піти. І він не має доходи, ходити до мене тільки тому, що він вже сплатив мені гроші. Я не хочу возитися з поверненнями, я не вважаю, що це є ок, і тому я не обираю для себе такий формат. Але справді є виключення, коли, наприклад, ем, клієнт сплачує з грошей там фірми або ще щось, ну, що просто по одній сесії не дуже зручно, тоді ми можемо домовитися про якийсь інший формат. Це скоріше виключення, ніж правило. Але таке теж буває, і ми в діалоговому порядку це вирішуємо. Далі ми проговорюємо, що за період роботи вартість сесії може змінюватися. А вже ж в мене, я професійно зростаю, І в якийсь час в мене підіймається ціна. Ну, по-перше, я вважаю, що підіймати ціну клієнту, який прийшов місяць тому, просто, ну, не можна <laughs> ні в якому разі. Але це кожен обирає для себе. Якщо ви попередили, що у вас буде там за місяць підвищення ціни, ну окей, якщо клієнт з цим погодився, нема питань. Як працюю я? В мене ціни зростають періодично раз на півроку, але я намагаюся тримати для клієнтів хоча б рік ціну, якщо це є для мене можливим. Але я завжди дивлюсь на обставини і на те, що відбувається у нас з клієнтом у відносинах. Якщо я бачу, що клієнту дуже важлива терапія, а він не має змоги платити більше, я проговорюю, що наразі в мене ціна стала вища, але для тебе я залишаю її такою. А історія про те, що я починаю працювати з клієнтами, за місяць підіймаю ціну, для мене не є ок, бо це небезпека для клієнта. Клієнт має право розраховувати на певні умови, на які він ем, погоджувався. І коли ти починаєш працювати, відкриваєшся, йдуть якісь процеси, і тут тобі терапевт каже, з завтрашнього дня моя ціна на двадцять баксів, там, євро або купу гривень більша. А у клієнта це не закладено у бюджет. І йому, ну, це некомфортно, незручно, і він вирішує або покидати терапію, або це буде надзусилля. І мені не хочеться ставити клієнтів в таку ситуацію. До речі, я розповідала трошки раніше, що я беру оплату за першу і останню сесію. Так от, навіть якщо моя ціна піднялася, бо ми працюємо з клієнтом дуже довго, коли він е, сплачував першу сесію, вона і останню могла бути нижча за ту, з якою ми працюємо зараз. Але коли він приходить на останню сесію, він не доплачує. Ну, так в мене це працює. Я пам'ятаю, що в мене була клієнтка, з якою працювала за триста п'ятдесят гривень, вона сплачувала першу останню сесію, а потім, там, ну, насправді, декілька місяців тому вона вирішила завершити терапію. Наразі моя сесія коштує більше п'ятдесят євро. І вона прийшла така, я ж тобі винна доплатити. Я кажу, за що? Я справді за це не думала навіть. А вона каже, ну я ж тобі сплачувала останню сесію по триста п'ятдесят. Я кажу, ні. Ти сплачувала сесію, і ця ціна фіксована. Тобто, наскільки б я не підняла ціну, ціну, а вона залишиться для клієнта сплаченою, ця остан-, остання сесія. Для мене це про безпеку клієнта. Що клієнт може розраховувати на мене та на нашу з ним роботу. Далі я обов'язково проговорюю клієнту про конфіденційність. Все, що відбувається на сесії, це конфіденційно. Я не тегаю клієнта в соцмережах, боже збав. Я не надаю контакти клієнтів. Я взагалі не розповідаю, хто мої клієнти.
Якщо ми зустрінемось на вулиці, я не підійду і не скажу привіт. Якщо ми, ми навіть опинимося в одній кав'ярні, я зроблю вигляд, що ми не знайомі. Але якщо клієнт має бажання підійти, супер, я буду рада поздороватися. Я не подаю виду, що ми знайомі, бо це про безпеку. Я не розповідаю, що відбувається на сесії подружкам за кавою, в трецах або ще десь, бо це конфіденційно. Але це правило працює тільки в мою сторону, і клієнт має право розповідати все, що відбувається на сесії, друзям, в інтернеті і кому завгодно. Вже ж тегати мене в соцмережах і говорити все, що подобається. А наступне я кажу клієнту про те, що впродовж роботи клієнт може стикатися з різними переживаннями, і вони можуть бути не дуже приємними, наприклад. І можна про це казати. Або, наприклад, я несвідомо торкнулася якоїсь болючої теми, і клієнт не готов про це говорити. Можна сказати «стоп, я не хочу про це розмовляти». І я буду е- поважати бажання клієнта, бо я йду за клієнтом. Я можу радити, але я все одно йду за клієнтом. Тому я ні в якому разі не примушую розповідати щось або ділитися. Клієнт ділиться тим, чим вважає за потрібним саме в той період часу, коли прийшов до мене на сесію. Також я проговорюю про те, що я не даю поради, я не знаю, як клієнту жити його життя, але я знаю, як створити простір, в якому клієнт зможе знайти саме своє рішення. Мені здається, я проговорила все. Для мене це суперважлива тема, бо саме цими словами я намагаюся створити більш безпечне місце для клієнта, де він зможе трошки зі мною почати знайомитись. А також я завжди кажу, що я відкрита до запитань. І так, я не на все знаю відповіді, але я буду намагатися дізнатися їх, якщо раптом не буду знати, що та як. Саме для цього в мене є постійне професійне зростання та супервізія. А що я хотіла розібрати? Я хотіла розібрати останній кейс, може парочку згадаю, з трецу, який я читала. Це було нещодавно, я навіть коментувала. Дівчина е, пише, що в неї була така ситуація з психотерапевтом, вони працювали, здається, офлайн, і прямо во время сесії е, терапевт відповів на повідомлення.
А, були різні відповіді психотерапевтів, клієнтів під постом. Я також написала свою думку і хочу розповісти її тут. Е, ні, я вважаю, що так робити не можна. А, бо ну, це не ок, це не професійно, це про неповагу до клієнта. Але я справді розумію, що це могло бути щось дуже важливе, особливо там, якщо це в нашій країні, і там, може, хтось чекає якогось дуже важливого дзвінка. Але тут я хочу поділитися своїм досвідом, як це роблю я. В мене була ситуація, коли я чекала дзвінка від чоловіка, який не виходив на зв'язок <laughs> декілька діб, і я просто попередила клієнта, що я інколи буду дивитися на годинник, бо я чекаю, коли він, ну, з'явиться онлайн. І спросила, спитала, чи не буде це для клієнта дискомфортним. Клієнт сказав: ок, все розумію, все ок, можеш там, ну, дивитися, все нормально. Цього не було, в цьому не було потреби, але я спитала. І якби клієнт сказав ні, я б вирішувала, що робити, переносила б сесію або працювала би так. Але це виключення, і е, я вважаю за чесним проговорити з клієнтом. Бо в інших випадках, е, ну, в мене таке буває постійно, що я працюю і хтось пише повідомлення і чекає від мене відповіді. Я не можу її надати, я працюю з клієнтом, е, бо терапевт працює своєю увагою, своїми емоціями, своїми почуттями. І терапевт має бути включеним в процес, який відбувається поруч з клієнтом. Але я розумію, що ситуації бувають різні, і я написала, що в той момент е, було б класно набратися сміливості та спитати терапевта, що відбувається. Можливо, це був якийсь ход. А, і, до речі, я це не виключаю, бо в мене є такий досвід, зараз розповім. А, взагалі, будь-які питання можна задавати клієнту, терапевту на сесії. Тобто не тільки терапевт задає питання, клієнт може спитати, чому ти дивишся на годинник, а чому на сесія триває стільки? А, до речі, я забула сказати, що якщо клієнт запізнюється, то сесія триває до там, сорока п'яти хвилин, як і було домовлено. Тобто я її не подовжую. Але інколи в мене буває така можливість, і я можу подовжити сесію, якщо у мене немає наступного клієнта, наприклад. Але це буває не часто. Так ось, повертаємось. Клієнт може спитати у терапевта все, що завгодно. А, і також в цьому треці було про те, що терапевт п'є каву, там, п'є воду впродовж роботи. А, я це також роблю. Але якщо клієнт мені скаже, що мені некомфортно, щоб ти пила каву, коли ти працюєш зі мною, ми це проговоримо і, скоріш за все, я не буду це робити, бо для клієнта це може бути як те, що це мене відволікає.
Тож я тут прислуховуюсь. Але насправді не було такого в досвіді. Каву, ну, якщо я працюю онлайн, я можу працювати, в мене там чашка кави, я не сиджу отак, не п'ю постійно, але я можу взяти зі стола воду, а вже ж, ну і каву також. Курю на сесіях? Ні, не курю, але це просто в мене немає такої потреби. Я знаю терапевтів, які курять впродовж сесії, і вважаю, що якщо це клієнту не заважає і це проговорено, нема питань. А, бо я знаю, що деяким клієнтам це також некомфортно. Наприклад, якщо клієнт е, вирішив бросити, покинути е, палити. А що я хотіла розповісти про прийом. Я сказала, що, можливо, це був якийсь прийом. Я не стикалася з такими прийомами в підході гештальт, але я знаю такий прийом в психоаналізі. Це досвід, яким ділилася зі мною подруга. Вони працювали онлайн, і в якийсь момент на сесії терапевт зробив, опустив голову і почав робити от такі звуки. Начебто він щось почати, набирає на комп'ютері. А, і вона каже, я там прям зреагувала так, і потім спитала, ти відволікався на сесії, щось там набирав текст, переписувався з кимось. Терапевт сказав, ні, показав камеру і сказав, що навіть клавіатури немає. Він говорить, я стукав карандашом а, і хотів, щоб ти зреагувала і сказала, що тобі це не ок. Тобто це була провокація в терапевтичних, з терапевтичною метою. Я не працюю в психоаналізі, але я знаю, що є такий кейс, це дуже професійна людина з дуже великим досвідом, тож я довіряю, що це справді було так. Тож можна просто прояснити і спитати про це. Тоді можна отримати класну відповідь і зрозуміти це через неповагу, непрофесійність або ще щось. Ще один кейс, який я хотіла розповісти, і мене це обурювало дуже, я навіть не коментую таке. Терапевт постійно запізнюється та відміняє сесії, наприклад, або не приходить взагалі. Для мене це неприпустимо. Терапевт також людина, він також може забути, але трец був про те, що це був не перший раз, і клієнт вже чекав і сам запитував терапевта, де він. Це не ок. Для мене це непрофесійно, бо за сетінг відповідає терапевт. Клієнт може робити все, що завгодно, запізнюватися, не приходити, сплачувати. Ну, тобто, якщо терапевту це комфортно, це прекрасно. А терапевт – ні. Терапевт має працювати в сетінгі, терапевт має забезпечувати простір для роботи, якщо це офлайн. Тобто не клієнт шукає місце, де вони будуть працювати офлайн, або організувати собі онлайн-простір. І це відповідальність психотерапевта. Тож для мене це непрофесійно. А також був трец про те, як клієнтка почула від терапевта, що він обговорює клієнтський випадок без імен, але не дуже коректно вимовлявся і висловлював свою думку. Для мене це також не ок, бо Ну, кому буде приємно почути, блін, такий дебільний клієнт, ну, блін, ну, не працюю з такими клієнтами. Мені це було б також неприємно, і я вважаю, що взагалі не можна таке обговорювати за чашкою кави. Ну, не можна. Якщо там хочеш це обговорити, йди до супервізора, це буде конфіденційно. А так, це балачки за... Ну, ні. Це є не ок. Тож, я хотіла в цьому подкасті більш зробити акцент на тому, що я проговорюю з клієнтами на сесіях. Можливо, я щось забула, і ви откоментуєте, і я буду додавати, могла забути справді, спираючись на свій досвід і на те, як реагують на це клієнти. І для мене це ок. А у наступному подкасті я хочу проговорити про те, як не обрати <laughs> терапевта з ред-флагами. Бо, по-перше, інколи ці ред-флаги вже накручені суспільством, це по-перше. А по-друге, просто треба класно обрати і розуміти, на що звертати увагу, коли ти обираєш для себе терапевта. Я дякую за увагу. Мені буде дуже цікаво почути думку в коментарях або ще якимось іншим способом. Для мене дуже важлива ця тема, бо мені хочеться, щоб якомога менше людей стикалися з непрофесіоналізмом або з тим, що на сесії відбувається щось, що не є ок і не є професійним, бо це м- кидає тінь <laughs> на професію психотерапевта. А мені дуже важливо, щоб люди не боялися і зверталися до психотерапевтів, і вирішували свої питання, і життя просто е, жили наповну.